Місяць тому я вам розповідала, як соцмережі надихнула історія про блискавичне встановлення справедливості, коли один з відвідувачів ресторану Goodwine на Печерську поскаржився в соцмережах, що нарвався в ресторані на співробітника департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції Віталія Манасяна. Полковник поліції зайняв чужий заброньований столик і відмовився його звільняти. В переказі дописувача поліцейський хамив, бикував, а його супутниця кричала: "Та ви знаєте, хто ми такі". Через кілька годин після допису про цей випадок Манасяна звільнили з поліції. Його звільнення погодив особисто голова Нацполіції Іван Вигівський. Всі раділи такому швидкому відновленню справедливості. Потім з'ясувалось, що це не пересічний громадянин нарвався на полковника Манасяна, а полковник Манасян нарвався на непересічного громадянина. Відвідувачем ресторану виявився один з найбагатших бізнесменів країни Максим Шкіль, власник компанії «Автострада», яка є одним з найбільших підрядників великого будівництва, тобто людина вхожа і не чужа офісу президента. Цим, ймовірно, і пояснювалось, чому Манасяна звільнили швидше, ніж Шкіль встиг поснідати того дня. Манасян, мабуть, відчуває себе теж не агресором, а жертвою. Сьогодні стало відомо, що він подав до суду не на Шкіля, а на департамент стратегічних розслідувань Нацполіції, звідки його звільнили, і вимагає скасувати наказ про звільнення і стягнути зарплату за час вимушеного прогулу. Журналістам видання «Слідство інфо», які знайшли в реєстрі судових справ цю, Манасян сказав, що звільнили його незаконно, працювати він там не хоче, але хоче відновити своє ім'я і довести, що він не негідник, не хамив і не грубіянив. Усі отримають заслужене покарання. Комусь пригрозив в коментарі Манасян.